Як прибрати срач з трави після риби? Чистив я тут рибу в п'ятницю, показував, що відро риби я тут перечистив, карасі, лини, е, амурчики білі, щука, е, кишки, голови, все тут на траві я покидав. Казали, що мухи, грязь буде і так далі. Дивіться, оце іменно тут було, он тут і ящики стоять. Це, мабуть, відос для тих, хто бачив попередні ці, попередні відоси з рибою. Ви бачите, десь тут срач і мухи. Мої кот- котангенси вижерли все, все, що бачили. Лишилося чуть-чуть луски. Ось, о, реально крапаль. Зараз покажу, як ще цей крапаль луски забрати. Все прибирається і чиститься практично моментом. Що нам треба? Газонокосілля. А ну, включайся. І беремо, по лусці проходимо. Раз. Я вам скажу, що коти не з'їли, то горобці доїли. Це риба, це така штука, що вони моментом з'їдають. І що тут лишилося, дивіться, трохи хіба прим'ятого. І то, е, сьогодні неділя, я чистив в п'ятницю. Буквально що, два дня. І тут вже коти навели чистоту. О! Отакий ось результат. І газончик покошений. Ну, луска де-не-де лишилася. Ну, це реально мілочі житті. Зараз прилетять пташки, ще цю луску пару днів повизбирують і все. Чистота і красота. Так що прибрати після чищення риби літом, це взагалі без проблем. Може ще зимою, бо воно там засихало і так далі. Літом якісь синички, горобці, коти. Горобці прилітають рибу їсти, коти ловлять горобців, коти їдять рибу і так далі. А потім в кінці пройшовся косарочкою, зробив рівненький газончик і навіть видно не буде, що тут чистилась риба. Це, коротше, чепуха це все.